Вітаю, друзі! Погода сьогодні сонячна, 26 жовтня. Ось такі у мене помідори. Такі великі, жовті висять, та ще й зелені висять, буріють. Ну, мабуть, прийдеться вже зривати, бо буде дощ. Ось рожеві ще. Та ще багато є помідорів. І треба посадити на цьому місці. Ось досадити каденса. Вона чекає вже, каденса в стаканчиках. Всі її дуже хотіли, але висадила ще собі і треба досадити ще рядок. Ось так, любі друзі. Погодка прямо шикарна. Моя азімінка ще не обсипає листя. Гарна, радує мене. Так що ось так, любі друзі. А у вас ще ростуть помідори? Ще дозрівають на вашому городі помідори? Оце зірвала, а зелені ще висять. Повиривала корінь з землі і хай на гілочках достигають.